Говоритимемо ми далі про сотні населених пунктів та тисячі українців, які залишаються зараз на тимчасово окупованих, окупованих територіях. Говоритимемо ми з Петром Андрющенком, керівником Центру вивчення окупації. Пане Петре, доброго вечора, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
І перше мене питання, власне, просто свіже. Сьогодні вийшло інтерв'ю президента Володимира Зеленського італійському виданні, де він розповідає, власне, про ситуацію в Маріуполі, про те, що зараз можна підтвердити чи оголосити лише цифру у двадцять тисяч загиблих. А насправді ми підозрюємо, що там є набагато більше, про які цифри ми вже взагалі можемо говорити.
Ну, це дійсно дуже складна історія, насправді, і з підрахунками, і з двадцятью тисячами, і скільки всіх, ну, всього загиблих, скільки, які цифри вірують, тому що дуже багато маніпуляцій, на жаль, навколо цього, причому маніпуляцій, в першу чергу, з нашого боку. Якщо брати по цифрах, то дійсно цифра озвучена в двадцять тисяч загиблих, і це цифра виходить з розрахунку, в першу чергу, тої інтенсивності, яка була на початку в повномасштабного вторгнення, на початку блокади Маріуполя, і як воно розвивалось, то допоки можна було ще рахувати людей і допоки комунальники збирали загиблих на вулицях. Ну, а потім в розрахунку приймала участь, у тому числі ті всі встановлені масові поховання, які навколо Маріуполя, їх три, і наші комунальники у тому числі розраховували, скільки там можна поховати, якщо по нормальних нормах ховати, поховати людей. Воно виходить десь близько двадцяти тисяч. Зрозуміло, що насправді цифра набагато більша, щонайменше вона більше в рази, і ну, далі є різні підрахунки, знову ж таки. А ми схиляємось до того, що цифра загиблих в Маріуполі, вона ближче від п'ятдесяти до сімдесяти тисяч. Точніше, встановити її можливо виключно, якщо потрапити в місто, і виключно шляхом проведення ексгумації, тому що, ну, хоча б в місцях масових поховань. Зрозуміло, що, на жаль, неможливо буде навіть встановити всіх загиблих, тому що далеко не всіх ховали і не всіх, всі ексгумації проводили росіяни. Тому, наприклад, якщо брати серпень, вересень дві тисячі двадцять другого року, то там був певний період, коли зносились багатоповерхівки без попередніх ексгумацій людей, які там загинули. І це багатоповерхівки, це великі могильники, насправді там в кожному від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти людей загинуло. І принаймні ми знаємо квартали, де до, там рахується такі загибли тисячами. Тому складно сказати насправді. Знову ж таки, да, ті засоби, які доступні на сьогоднішній день, нас підштовхують до трохи іншої цифри з одного боку. З іншого боку, ну, знову ж таки, двадцять тисяч загиблих. Офіційна цифра, яка давно присутня в інформаційному просторі. Насправді, це, ну, таке собі середнє європейське містечко просто зникло, якщо так брати, то а, розмір горя і так досить великий, і а, всі ці питання навколо цифр, да, вони, вони дуже важкі. А, є у нас там одна теорія, знову ж таки, да, і ми дуже раді, що нарешті хтось задав президенту ці питання, тому що там дуже складна історія була з цими двадцятьма тисячами, це я знаю напевно, тому що маю прямий застосунок до цієї історії і як зупинилась на цій цифрі. Тому, можливо, хтось зараз задумається і, можливо, активізується робота саме по проведенню інвентаризації даних, які наявні, і як можна порахувати людей, які там зникли в Маріуполі. І, знову ж таки, да, ну, наближення до якоїсь правди, можливо, навіть до включення вимог забезпечення доступу в Маріуполь на майбутніх мирних перемовинах, коли вони будуть, да, як умова миру, навіть якщо нас будуть примушувати до того, що лінія боєзіткнення стане, умовно кажучи, тимчасово лінією, ну, певного контролю, да, і за дипломатичного невизнання території за Росії, але фактично до, під фактом контролю Росії. Можливо, саме ця вимога, зокрема, потрапити в Маріуполь, певної комісії, провести ексгумацію, провести, зрозумі-, ну, зрозуміти, хто там, знайти близьких, ну, врешті-решт, віддати шану загиблим цивільним, які вони тому мають.
Пане Петре, зараз дуже швидко відбудовується Маріуполь. Це може бути пов'язано з тим, що окупанти намагаються приховати свої злочини? І як?
Знаєте, це дуже популярна така думка, але вона мені трошки звучить як пропагандистська історія. Так? Контрпропаганда – це не завжди краща відповідь на пропаганду. Насправді ні, не так швидко він відбудовується, якщо так брати і розуміти, що там робиться з одного боку. Єдина будівля, де вони швидко рухались для того, щоб приховати злочини, це була будівля драматичного театру. Це факт. Там швидко, там саме перше була проведена ексгумація, дуже страшна, там було приховано ту кількість е, трупів, яку вони достали з-під завалів, потім там було окремо витравлено, ну, після того, як розібрали завали, то вони травили там хлором для того, щоб позбутися запаху і позбутися слідів, потім заливали бетоном. Ну, тобто там дійсно були всі ознаки приховання злочину. А все інше, ну, я би так не сказав, що вони намагаються щось десь приховати, вони взагалі про це не думають і про це не кажуть. Насправді, вся відбудова Маріуполя першочергово пов'язана геть з іншою історією. Тобто, якщо так брати, в планах окупантів не було ніякої відбудови до серпня дві тисячі двадцять другого року. Тобто Маріуполь мав наслідувати таку саму долю, як на сьогоднішній день Бахмут, Авдіївка, я не знаю, Мар'їнка і будь-яке місто в Донецькій області, яке так само вже стерто з фактично в нуль, в руїну абсолютно. А потім в серпні трапилась дуже проста історія. В серпні дві тисячі двадцять другого року, якщо ви згадаєте, ми нанесли перший потужний удар по Кримському мосту і зупинили фактично всю логістику на Кримському мосту на достатньо довгий час, там майже на два місяці. І залізниця не працювала, і автошляхи не працювали, вся логістика пішла через Маріуполь, тобто суходолом, сухопутним коридором, так званим Кримом. І стало зрозуміло, що росіянам вони потребують точку логістичну, яка буде обслуговувати їх інтереси. І такою точкою є і може бути, ну, логічно просто з точки зору організації логістичних переміщень і перевезень, як це було за радянських часів, наприклад, да, це логічна точка Маріуполя. От саме з цього періоду і почалося так звана відбудова Маріуполя. Тобто Маріуполь теперішньому стану він зобов'язаний не тим злочинам, да, прихованню і там не якимось інтересам, там тотальним планам, які були на початку окупації, а суто прагматичне питання пов'язане з масовим використанням сухопутного коридору. До речі, знову ж таки, да, якось мало ми про це кажемо, але от, наприклад, вантажівки понад десять а, тонн не їздять Кримським мостом, вони всі йдуть сухопутним коридором. Тобто це єдина відповідь, чому щось в принципі відбудовується і відбудовується виключно в Маріуполі.
Також президент в цьому інтерв'ю розповів, що понад чотири тисячі маріупольців було повернено з полону, але ще багато хто залишається там. Яка кількість?
Ну, за нашими оцінками, на початок літа, коли закінчилась перша хвиля самих основних фільтраційних заходів під час там скалічної евакуації, скажімо так, да, ми, ми рахуємо орієнтовно від десяти тисяч цивільних маріупольців було арештовано. Тобто є, тут знову ж таки треба нагадувати, як це відбувалось. Люди виїжджали з міста фактично самотужки, інакше росіяни не давали б провести організовану евакуацію. Їм проводили фільтрацію в двох населених пунктах по дорозі в Бердянськ, це е, селище Мангуш і селище Никольське, і там йшли арешти. Людей арештовували за будь-що, просто за підозрою, що вони належать до проукраїнського активу, за те, що вони колись проходили службу у Збройних силах України, за те, що вони мають татуювання, які не сподобались росіянам, просто не сподобались люди. Це, це були страшні історії. І от до десяти, ну, там, від десяти тисяч маріупольців у підсумку під час фільтраційних заходів було арештовано, цивільних, наголошую, да? З військовими, з військовополоненими там більш-менш зрозуміла історія. А найгірше, що досі ніхто не знає ані точної кількості, а не, що найгірше, взагалі прізвище, ім'я і по батькові. Да? Тобто не існує такого обліку, який би давав нам змогу сказати, скільки людей знаходиться в полоні, подати їх на обмін, вимагати їх повернення і таке інше. Я скажу більше, що, напевне, ми майже не знаємо, де їх тримають. Остання інформація про місце знаходження наших полонених цивільних, це була колонія в Оленівці, та сама із відома, там, де утримували наш полк Азов і де вбили хлопців. Так от цю колонію вони не, вона не там дві колонії насправді, і вони не працювали до початку повномасштабного вторгнення. Тобто обидві колонії відкрили саме під час фільтрації для того, щоб тримати там наших арештованих цивільних. І от від наших військовополонених, які першими повертались, ми дізнались про те, що там утримують і разом з ними паралельно утримували і цивільних військовополонених. І, власне, після цього злочину з вбивством бійців полку Азов цивільних перевели, була інформація, що їх почали тримати десь в Макіївці, так само в колишній колонії, а потім вони взагалі зникли з радарів. І ми намагаємось постійно, спілкуючись з військовополоненими, хто повертається, більше їх не бачили, більше їх разом не тримають. Тобто, де вони зараз перебувають, в якому стані, в якому колонії, на яких підставах, взагалі скільки їх, скільки живих, скільки, на жаль, ми ніколи не дізнаємося. Це велика таємниця. І це, і це, мабуть, що ну, не менше, принаймні, горе порівняно з вбитими цивільними, тому що ну, у нас немає відповіді, як це, як дізнатись. І співпрацюючи з нашим спротивом, зрозуміло, в Маріуполі навіть немає цих даних. Тобто ці дані, якщо вони є, вони десь від Донецька окупаційної влади, ну і далі, зрозуміло, там ФСБшники, можливо, і так далі, і так далі, вище до, до кремлівської ланки.
Є така інформація, що Росія з частини Донецької області зробила своєрідне сміттєзвалище. Там є тони е, сміття, небезпечного сміття, небезпечних відходів, які вони звозять з Ростовської області. Чи фіксувалося це, ким фіксувалося це, чи відомо ці випадки міжнародній спільноті про це?
А, наскільки відомо, в міжнародній спільноті невідомо, факти такі фіксувались, фіксувались вони з дві тисячі чотирнадцятого року, тобто з початку окупації, коли вони закріпились, таке дійсно існує і систематично таке відбувається. І думаю, що це не останні факти. Ми ще побачимо пісок з мазутом, який зараз з Анапи вивозять, тому що і контора, яка займалась вивозом цього піска з Анапи, вона мала вивозити його на полігон в Ростовській області. Ростовська область, там громадськість підняла цілу хвилю протестів, і, судячи за все, його там не буде. І зрозуміло, що єдине місце, де можна без протестів спокійно його далі зберігати, це буде територія Донецької області, скоріше за все, ну, можливо, Луганської області. Ну, тобто будь-яка окупована територія, де люди не мають ані права, ані голосу. І ми це побачимо. А щодо взагалі міжнародної спільноти, її участі, всіх цих екологічних рухів наших відомих, знаєте, тут дуже цікава ситуація, що вони начебто існують, а окупованих територій для них не існує. Тому що коли ми кажемо про небезпечне сміття, ну це одна історія, да, скажімо так, якісь токсичні речовини можуть бути, Будь-що може бути. Але давайте подивимось знов-таки безпосередньо на Маріуполь на сьогоднішній день і на територію комбінату Азовсталь, наприклад, розбомбленого. Да? Це тотальна зона екологічної небезпеки. Справа в чому? Його зупинили свого часу на початку повномасштабного вторгнення, так як мали зупинити, аби не було екологічних наслідків. За рахунок того, що він розбомблений, всі ці речовини, речовини, які, ну, геть отруєні, да? Та там все, вся таблиця Менделеєва присутня, і це головне в чому справа. Це мілко, там, дрібнодисперсний пил, він дуже складний для фільтрування, він дуже складний для утилізації, для збору. Ну, це зло, повірте, вам будь-який маріуполець скаже, і будь-який еколог це має сказати. А насправді, от воно потрапляє в воду, воно потрапляє в Азовське море, через Азовське море воно взагалі скрізь потрапляє, воно потрапляє в повітря, воно присутнє, хоча його, ну, візуально не можна оцінити. Вітри і мусони маріупольські розносять його по досить високій там площі території. Воно точно наносить там шалену шкоду насправді, але ну, ніхто не чув від міжнародної спільноти, від всіх цих там шалених економічних, екологічних рухів, да, хоч якусь заяву про те, що це не є ще частина геноциду, екоциду, що це є там частина небезпеки, взагалі це питання не обговорюється. Дуже дивним чином, насправді, і це теж, ну, певна криза. А, взагалі з нашою війною, і з Маріуполем, зокрема, мені здається, ми спостерігаємо кризу багатьох гуманітарних, там, суспільних, екологічних інституцій, які мали би працювати, мали би спрацювати, але насправді вони просто є, ну, потрапляють в велику кількість грошей, зокрема там донорських грошей, а ну, окрім там якихось заяв максимум, ми нічого не бачимо. Так от щодо екології, екологічних викликів, викликів сміття якогось міжнародної спільноти, абсолютно тиша.
Пане Петре, найсумніше, напевно, це питання мені як мамі. Коли е, окуповувалися території, коли вони залишалися, ворог масово вивозив дітей з українських дитбудинків. Так? Ми часто бачимо повернення полонених, військових полонених, цивільних. А повернення діток – це велика рідкість, ну, типу, воно не трапляється часто. А взагалі, чи відома кількість діток, які перебувають як з дитячих будинків, так і, власне, чиїхось дітей е, за, власне, там на території ворога? Чи є якийсь певний облік, якісь списки, чи знаємо ми їхню кількість?
Це дійсно сумна історія, тому що свого часу я, мабуть, що перший був, хто підіймав цю історію, і завдяки цьому Львова-Білова має ордер разом з Путіним. Я нагадаю, саме за маріупольських, в першу чергу, дітей. З хорошого в цій історії, да, є з такого, що трохи заспокоює, це, по-перше, з дитячих будинків, дитячі будинки всі були евакуйовані, тобто діти з дитячих будинків, принаймні Маріуполя, не потрапили в полон.
Але дітей було е, багато. А щодо роботи вона ведеться і наскільки можливо вона успішна, займається цим омбудсмен, ну, тобто Лубінець займається цим, і ну, насправді це важка, але місцями успішна робота, і офіс омбудсмена дійсно там не покладає рук, попри там системну нашу критику інших органів влади, ну тут я нічого не можу сказати, це дійсно, дійсно добра робота. А щодо дітей, щодо їх кількості і звідки діти, та основна частина дітей, яка була викрадена і вивезена, це діти, які позбавились батьків насправді на, на гори під час блокади Маріуполя. Тобто їх батьки фактично були вбиті, є діти, які просто загублені, тобто вони загубились під час цих бойових дій, це теж було легко і можливо. І от всі ці діти потрапили і викрадені фактично росіянами. І отут починається саме складне. Якщо в дітей є близькі батьки, законні опікуни, там, я не знаю, ну, ну рідні люди, ці дітей ще якось е, можна знайти, і вони повертають росіяни, як би там воно не було, потрохи, важко, але ну, повертають. А дітей, ну, найгірше в цій історії, що є діти, а, які ми теоретично знаємо, що вони там є по кількості, да? Але ми не знаємо, хто це, тому що весь е, першу половину двадцять другого року, от я присвятив, ми з командою шукали дітей, їх шлях, по яких таборах вони були, як їх звозили, яка кількість їх оголошувалась, росіяни їх ховали. Там остання інформація була там до півтора тисячі дітей, яку вони офіційно оприлюднили. Ми одразу її моніторингом знайшли і розписали, потім вони видалили її, давали певні спростування. Там був цел, цілий детектив. Ми підключали у двадцять другому році. Це ще було можливо певну кількість, а, ну, хороших русських не існує, да, є корисні росіяни. Нам допомагала певна російська там опозиція, якщо вона можна так назвати, і певні російські адвокати і правозахисники допомагали шукати наших дітей, де їх тримають, що з ними власне відбувається. У підсумку це призвело саме до ордера Львової-Бєлової, і після того, як вона отримала ордер, зараз ситуація така: якщо є близькі, вони офіційно звертаються, як би це не звучало зараз дико, да? Офіційно звертаються до дитячого омбудсмена Російської Федерації, до Львової-Бєлової. Ну, мовно кажучи, запис, запит, да, прізвище ім'я по батькові, прошу повідомити, чи є у вас моя дитина, прошу її повернути, я законний там представник. Не держава, державі таке не відповідають, саме приватній особі. А приватним особам потрохи почали відповідати з двадцять третього року і потрохи почали давати можливість приїхати в Росію, забрати дитину. Там дуже складні історії, дуже складні умови, дуже багато пропаганди було з тої сторони, але діти принаймні поїхали додому. І якщо нас, для розуміння, да, якщо на сьогоднішній день мова про, ну, на щастя, там тисячі вже повернутих наших полонених, дорослих я маю на увазі, то дітей все ж таки ми там сотнями, ну там сотні з копійками максимум на сьогоднішній день повернулась додому. І є ситуації там просто геть страшні. Ми їх просто розуміємо, що вони є. Що є діти, і які вже усиновлені і росіянами, по суті. Вони намагаються це назвати якось інакше, але там вони усиновлені, вони змінили прізвище, ім'я по батькові. І як знайти цих дітей, ну це взагалі не, невідомо. Ну просто невідомо, тому що, ну почнемо з того, ми не знаємо, яких дітей шукати, да? Як це, це має виглядати. Тобто є тут люди, є запити, які подаються щодо зниклих безвісти людей, а, у тому числі дітей. І як їх дістати, чи є вони в Росії, тобто вони вже змінили прізвище, ім'я по батькові. Піде туди запит від держави Україна, наприклад, росіяни просто скажуть, у нас немає такої дитини, у нас ні Іванов, а Петров, та і все. Ну тобто ми нічого не знаємо про цю дитину. І такі діти все одно будуть. Ми маємо, на жаль, це прийняти, а що такі діти будуть, і таке горе є, але це не означає, що ми маємо боротися за кожну дитину і повертати їх додому. А, ну, страшні історії, тому що, ну, от сама страшна історія, яку я знаю про дітей, ну, власне, сама Львова Белова викрала дитину і усиновила, да, там, публічно, і це, ну, невелика таємниця. Так от, пов'язана з нею історія, вона досі темна, якось вона загубилася, навіть журналісти, з якими ми співпрацювали, потім віддавали цю інформацію, це якби поза полем нашої уваги, да, воно затерлось. Львова Білова, окрім е, сина, ос, ну, хлопчика відомого Піліпа, усиновила ще дівчинку і казала, що ця дівчинка – це сестра цього Филипа. Потім з'ясувалося, ми досить швидко з'ясували, що у Пилипа немає сестри. До речі, ми знайшли його близьких настільки, які хотіли його повернути, і вона не випустила. Ну, мова навіть не про нього, мова про дівчинку. І ця дівчинка зникла. Було там ціле шмаття відео, де вона, Львова Білова, я маю на увазі, там зустрічається літака, потім привозить додому, і там начебто зустріч всієї родини, а тепер немає. В неї немає там усиновленої дівчинки з Маріуполя. Що це була за дівчинка, ми не можемо встановити. А знайти наново тепер дані з російської пропаганди ми теж не можемо, тому що вони до такого ступеню зачистили інформаційне поле, що на сьогоднішній день це неможливо. І це просто демонструє, як росіяни вміють ховати цих дітей для того, щоб ми не знайшли. Ну, а найстрашніше...
Пане Петре, я вас ще е, переб'ю, пробачте, мене останнє запитання, а якщо тільки коротко.
Так, так.
Е, ми багато говоримо про дітей, ми говоримо багато про дитячі будинки, ми не знаємо, де частина цих дітей, когось евакуювали, комусь, когось не вдалося евакуювати. Але а, ніколи не потрапляла в інформаційному полі на а, історії, власне, з будинками, де є дитячі будинки дітей е, з е, фізичними або ментальними проблемами. Так само старші люди Не знаю, будинки для престарілих, де є також і фізичні, ментальні проблеми. Зокрема, я знаю, що і під Маріуполем такий будинок був, і в Рубіжному такі будинки є. Що з цими людьми? Тому що я, натрап... шукаючи інформацію, натрапила на дуже жахливі історії. Я не хочу, щоб це було підпадати під ІПСО. Власне кажучи, що відбувалося з цими людьми? Чи їх евакуйовували, не евакуйовували? Чи можна підтвердити цю історію, що їх просто розстрілювали як непотріб?
А, ну, тих, хто залишився в місті, да, я з вами згоден. Ну, їх, їх не існує. Росіяни розстрілювали їх як непотреб, аби з ними не, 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 нічого не робити, тому що це обуза дуже важка. Там цинізму, ну, вистачає, повірте, знаєте, ну, мені якби... Е- психологічна стіна висока, іначе б я цим не займався. Да? Ну, ці історії були. Дітей, на щастя, не було. Ну, принаймні, я не знаю, випадки з дітьми, умовно кажучи, ну, навколо, принаймні, Маріуполя, знову ж таки, я повторюю, дітей вивезли. Дорослих, так, з дорос-, дорослих позбавлялись. Позбавлялись, тому що, ну, ставлення росіян, тих, хто заходили, в принципі, до людей з певними вадами, ментальними, воно геть негативне. І знову ж таки, якщо зараз, знаєте, я вам там з іншого боку, давайте зайду не про смерті, а про саме Маріуполь. Якщо такі люди з'явились в Маріуполі за часів е- українського модерну, давайте так скажемо, з чотирнадцятого року, да, і створювалися умови і психологічні, і моральні, і фізіологічні, і там інфраструктурні, щоб люди з'явилися на вулицях і мали, ну, відчуття, що вони не кинуті, тому що вони не мають такого відчуття, то зараз в Маріуполі таких людей ви не побачите. Питання, чому ви їх не побачите, ну, їх два. Вони просто на більшістю свою не змогли вижити, тому що хтось їх мав годувати, а хтось їх мав поїти, хтось їх мав обслуговувати, цих людей не було. І не було можливості навіть дорослим людям це робити повноцінним, да, фізично я маю на увазі, то всім іншим це взагалі жах. А потім прийшли росіяни, і нащо їм ті люди, крики і все таке інше. Тобто таке було. Сказати, що це прямо от масові розстріли були, ну не візьмусь. Для того треба дійсно там тотальні проводити дослідження, але ну інформація така була від людей, від наших джерел, яким ми там довіряємо. Да? Але це поодинокі випадки, але вони були. Знову ж таки, там, де росіяни поодинокі випадки, можете бути впевнені, що це у підсумку носило масовий характер, тому що ну таких нелюдів ще треба пошукати.
Дякую вам, пане Петре, за ваші відповіді. Дуже сумні, але дуже важливо знати про це і пам'ятати, не забувати. Глядачам нагадую, ми спілкувалися з керівником Центру вивчення окупації Петром Андрющенком.